З двадцяти чотирьох аптек по Миргороду під час довготривалого відключення електроенергії десять готові працювати у світлий час доби, без додаткового живлення та за готівку. Однак деякі підприємці вже підготувалися до роботи без світла і придбали генератори для того, щоб аптечні заклади могли повноцінно продавати ліки. Серед них аптека «Глорія Фарм» за адресою Гоголя шістдесят чотири, аптека номер двадцять один на вулиці Воскресінська, два, аптека «Бюджетна» за адресою Гоголя п'ятдесят вісім до чотирнадцятої нуль нуль, а також аптека ФОП Зайцева номер п'ять у приміщенні автовокзалу на вулиці Воскресінська, дев'ять. Там можна не тільки придбати ліки, але і зарядити гаджети у разі повного блекауту. Такий досвід у аптеки вже є.
Ми стараємося не бути байдужими. Е, Аптека працює. Е, Якщо навіть немає світла, у нас є генератор. Е, Так що, будь ласка, приходьте. Е, Також приходьте, якщо потрібно зарядити телефони. Як був блекаут, у нас генератор є, і приходили до нас люди. Прям просто оце би скажу, що приходили, у нас вже не хватало розеток. Це дівчата робили, я не робила. І е, навіть люди приносили свої удлінителі, це було ну так по-українськи.
Аптеки ТОВ «Медсервіс» також працюють від альтернативного живлення. Придбати ліки цілодобово та незалежно від подачі електроенергії можна за адресою вулиця Гоголя, сто сімдесят А.
Ми працюємо цілодобово. З двадцять четвертого лютого ми єдина аптека, яка працює в Миргороді цілодобово. Ми надаємо допомогу людям в будь-який момент, в будь-який час. І ми відпускаємо вакцини, інсуліни, доступні ліки ми можемо відпускати. Також у нас на касі можливо зняти готівку з любого банку, згідно вашої комісії, вашого банку. Також у нас є дитяче харчування, вода, то всі невідкладні покупки ви можете здійснити в будь-який час. З восьми до двадцять першої години зміряти тиск, далі ми закриваємося і працюємо через віконечко. Завжди є хтось в аптеці. Якщо світло планово, то ми завжди працюємо відключення. Якщо, якщо відключення екстрено, то ми працюємо на безперебійниках. Генератор наразі в путі, очікуємо, так що будемо надавати допомогу і надалі цілодобово.
Отож, аптечні заклади міста працюють і придбати ліки можна, незважаючи на час та подачу світла. Черговий раз нам доводиться пристосовуватися до життя в нових умовах, тож маємо бути готові до можливих довготривалих екстрених відключень електроенергії.